Вітаю вас на телеканалі Рибалка. Це програма «Огляди», і ми будемо розповідати про товари для риболовлі та активного способу життя. Тема сьогоднішньої програми – термобілизна. Мабуть, не усі пам'ятають, але колись давно, ще у двадцятому сторіччі, для того, щоб вийти на риболовлю, потрібно було одягати на себе багато одягу. Три свитери, десять штанців, п'ятнадцять пар шкарпеток, три шапки. Але зараз у сучасному світі для того, щоб вийти на риболовлю було комфортно, достатньо одягнути лише три-чотири шари одягу. Тож перший базовий шар одягу – це термобілизна. Для чого взагалі вона потрібна і що вона повинна робити? По-перше, вона повинна добре дихати на вашому тілі. По-друге, вона повинна дуже добре відводити вологу від вашого тіла при активному ритмі життя. І по-третє, вона повинна захищати вашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання. І розпочну я на прикладі компанії Fahrenheit Polartec Power Dry і розповім про це більш детальніше. Як я вже казав, ця білизна зроблена з матеріалу Polartec Power Dry. І якщо подивитися на бірку, яка тут прикріплена, то тут можна здивуватися, наскільки технологічна ця білизна. Наприклад, вона сонцезахисна, малий об'єм, швидко сохне, захист від вітру, захист від вологи, гіпоалергенна, антибактеріальна, тягнеться чотири боки. Фу! Відводить вологу, не кошлатиться, не мнеться, вентиляція, зносостійка, мала вага, дихаюча, плоский шов. Тобто уявіть собі, що на вас вдягнений сонцезахисний гіпоалергенний кондиціонер. Ну, знаєте що? Я собі таку точно придбаю. Polartec Power Dry – це вдале рішення як для сонячної теплої, так і для прохолодної погоди. Це ідеальний перший натільний шар з анатомічним кроєм та плоскими швами. До речі, тут присутня антибактеріальна технологія Odor Resistant, що дозволяє носити цю білизну протягом декількох днів без прання. Тобто, простими словами, якщо після трьох-чотирьох днів перебування у термобілизні ви приїдете додому, ні ви, ні ваші близькі не почують неприємного запаху. В їх виготовленні використовується надміцна та еластична нитка кост, що збільшує надійність виробу та зберігає еластичність швів. Склад тканини сто відсотків поліестер. Інший тип білизни вже трошки товстіший та виготовляється з еластичного матеріалу Polartec Power Grid. Ця білизна відрізняється високою дихальністю та максимально ефективним вологовідведенням. Це відбувається завдяки спеціальним насічкам на ворсистій внутрішній стороні цієї бікомпонентної тканини.
Такий матеріал прекрасно утримує тепло та зберігає вашу шкіру сухою. Основна відмінність цього двокомпонентного матеріалу – це його сітчата структура. Таке рішення знижує вагу тканини, що робить одяг з неї легшим. Крім того, розріджена структура цього матеріалу дозволяє стискати одяг сильніше звичайного. При тому теплозберігаюча здатність не змінюється. Також сітчата структура дозволяє ефективніше вбирати в себе вологу, створюючи контактні точки дотику зі шкірою і одночасно поліпшує паропроникність в проміжках між областями контакту. Склад тканини дев'яносто три відсотки поліестер та сім відсотків спандексу. Речі з такого матеріалу – це відмінний вибір для базового натільного шару у прохолодну погоду чи активної рухової діяльності. Однак вони виявляються добрими і для статичних задач. Плоскі шви, облягаючи анатомічний крій та приємний для тіла матеріал. В їх виробництві використовується надміцна еластична нитка КОЦ. Рекомендую вам використовувати термобілизну за призначенням, тоді ви завжди будете в сухості та комфорті. Бувайте!